Я маю право на щасливе дитинство. Я мрію про мирне небо.
Конституція каже, що я вільна, і я вірю в це.
Свобода – це не просто слово. Це те, за що ми воюємо щодня.
Мир – це не лише мрія, це право, яке ми повертаємо додому. Слава Україні!
Медицина – це теж захист. Ми боремося за кожне життя, як за головну цінність держави.
Війна забрала і забирає, на жаль, дуже багато, але ми все робимо для того, щоб зберегти саме найголовніше, саме дороге – це життя та здоров'я.
Коли ми евакуйовуємо людей, ми не просто рятуємо життя, ми захищаємо їхнє право на безпеку.
Конституція – це про гідність, рівність, право бути вдома.
Сьогодні ми сильні, бо об'єднані спільною метою – жити у вільній країні.